Сьогодні підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон запобіжний захід обиратиме Галицький суд Львова. Слідство вимагає тримання під вартою без внесення застави. Отож, деталі вбивства Ірини Фаріон, про підозру 18-річному дніпрянину та чи можливо знайти замовників вбивства, розповім. Знайдена на місці злочину куля не бойова, заявив міністр Клименко. Гільза спортивна 9х18. Де міг взяти стрілець зброю, наразі не розповідають, чи були співучасники, також не уточнюють. Опитано 900 свідків, понад 9 тисяч фотозображень зібрано, було 80 схожих за зовнішністю осіб. Після прибуття із залізничного вокзалу до Львова підозрюваний у вбивстві Фаріон пішов на Нову пошту, аби отримати речі, у яких був одягнений усі наступні дні. Вбивство Ірини Фаріон відбувалося за рогом будинку, тож камера не захопила момент вбивства. Злочинець зайшов в арку, одягнув червоні рукавички, повернувся і підійшов дуже близько до Фаріон. Зброю, ймовірно, носив у сумочці. Після пострілу втік. Через 2 дні, коли був парастас, він виїхав зі Львова до Дніпра потягом. 9, 14 та 19 липня підозрюваний у вбивстві Фаріон винаймав через букінг нове житло у Львові. Затриманий у вбивстві Фаріон сказав мамі, що поїхав зовсім в інше місце відпочивати. Наразі правоохоронці встановлюють, де ж він міг навчатися стрілецькій справі. Хлопець шукав спортивний пістолет «Сталкер», який переробляють під патрон 9х18. 10 годин підозрюваного везли із Дніпра до Львова і спілкувалися з ним. З'ясували, що для затриманого усе було неочікувано. Він не встиг надіслати відповідне СМС, адже спецназ працював швидко. Звідки надходили кошти, правоохоронці скажуть за кілька місяців. Пряма цитата. Із переписок ми знаємо, звідки надходили гроші підозрюваному у вбивстві Фаріон. Через кілька місяців скажемо, це рутинна робота. Чому саме Фаріон? Запитали у міністра. Він відповів, тому що була найбільш незахищена. Наступне прізвище, яке назвав цей хлопець, яке він шукав, це Максим Бужанський, український проросійський політик, блогер, обраний до Верховної Ради 9-го скликання від «Слуги народу». Сам нардеп Максим Бужанський російською написав, що зобов'язаний життям силовикам, які затримали підозрюваного у вбивстві Фаріон.